Вкотре окупанти гатять по мирним у Херсоні. Вночі російські терористи вдарили по котельні та лікарні. Повилітали шибки та вікна у приймальному відділенні. Люди не постраждали. З десяток вибухів вночі та вранці росіяни гатили по Сумщині, випустили снаряди з мінометів та артилерії. Вдарили по Хотінській громаді. Минулої ж доби військові Р Ф обстріляли майже двадцять населених пунктів. Місцеві чули понад двісті вибухів. Постраждалих немає. На фронті Зе Ес У просуваються по всіх напрямках. Україна задіяла нові резерви для прориву на півдні. Нині наші військові вже біля головної оборонної лінії Р Ф. Попереду ворожа фаланга окопів, розтяжок, протипіхотних і протитанкових мін. Є успіхи і на Мелітопольському напрямку. Нацгвардійці просунулися на шістсот п'ятдесят метрів у глиб оборони противника, закріпилися на рубежі. Наступ триває, повідомили у Ем Ве Ес.
Фронт, бої важкі. Окупанти всіма силами намагаються зупинити наших хлопців. Штурми дуже жорстокі: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки, південні напрямки. Всюди непросто, але що б не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті.
Спецоперація від Ес Бе У та Військово-морських сил України. У Оленігорський горняк ліг на бік. У Новоросійську пошкодили великий десантний корабель. Атакували надводним дроном. У той час на борту було близько сотні окупантів. Також повідомляють і про влучання у ворожий нафтовий маяк.
Вон опять, смотри.
Нефтебазу.
І про погоду на окупованому півострові. Бавовни у Криму буде ще більше. По всій території очікується серія вибухів. В ОК «Південь» кажуть, у Феодосії розташоване нафтове сховище, де, ймовірно, великі запаси для Чорноморського флоту. А це означає, що у Росії будуть значні втрати.
Зрозуміло, що будуть захищати вони цей, цей напрямок, і зрозуміло, що логістика ворога зосереджена певною мірою в цих місцях, і забезпечення пально-мастильними матеріалами – це дуже важливий компонент бойової готовності, тому бавовна буде квітнути, і це неминуче.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.